Дуже приємно, що конкурс є обласним, що він дає можливість дітям із найменших сіл, школярям проявити себе, надіслати сюди свої роботи. Вони завжди гідно оцінені, діти отримують гарні подарунки, це і книги, ось якісь довідкові матеріали. Це також можливість для дітей показати свій потенціал.
Визначальними критеріями оцінки робіт є актуальність, обґрунтованість, творчий підхід та майстерність виконання. Фіналом восьмого обласного конкурсу творчих робіт стало урочисте свято та нагородження переможців.
Дуже творчі роботи, дуже креативні. Вибирали по принципу не лише патріотизму чи розкриття теми, а ще і по принципу правильного глобального бачення якихось тих чи інших художніх процесів.
Такі талановиті діти, напевно, в яких око влаштоване під тим фокусом, що вони можуть побачити цю красу, викласти її на папері і, власне, донести до нас, щоб ми милувались тим.
Два місяці знадобилось Павлу Гробенку із містечка Озерне на створення картини із солоного тіста. Юнак розповідає, що музичне захоплення допомогло йому реалістично відтворити музичний інструмент на полотні.
Моя робота має назву «Співочий край моєї батьківщини». Я сам музикант, і тому центром своєї роботи я зробив музичний інструмент. І так як це моя батьківщина, то я хотів зобразити її саме так.
Захоплений краєвидами Денишів та людьми, які творять історію рідної сторони, десятикласник Андрій Тимченко зумів не тільки систематизувати історичні дослідження краю, а й видав мистецько-краєзнавчий путівник «Поліський вернісаж».
До складу цієї збірки входить оповідь про найцікавіших людей, які живуть на околицях села Дениші. Це саме село Дениші, село Буки і село Тригір'я. Насамперед я бачу Дениші процвітаючим селом, і воно таким зараз вже являється, тому що можна сказати, що це маленька Україна.
Креативний каравай із паперу створила Вероніка Максимчук із Глибочиці. Така увага до поліських традицій є свідченням глибокого патріотизму та захопленню своєю батьківщиною.
Я хотіла показати, що Полісся – це чудовий та прекрасний край, де родючі землі, де ростуть соняшники, пшениця та жито, також дерева та квіти, де люди привітливі.
Надати можливість молоді реалізувати творчий потенціал та відтворити власне бачення своєї батьківщини – головна ідея конкурсу, що своїм існуванням доводить, що молоде покоління потребує духовного збагачення, що і є запорукою європейського майбутнього.